Вітаю вас на каналі Марічка Готувала. Сьогодні пропоную зробити імбирні пряники. Скоро різдвяні свята і вже хочеться цього настрою. Для цього нам знадобиться сто грамів цукру, сто грамів вершкового масла та сто грамів меду. Все це поміщаємо у кастрюльку і додаємо дрібку солі, також чайну ложку імбиря меленого, чайну ложку кориці меленої, десь третину мускатного горіху і ставимо на вогонь, маленький вогонь. Потрошки чекаємо, воно нагрівається, і будемо помалу перемішувати. А також ми додамо трошки какао. Це не обов'язково додавати, але я хотіла, щоб трошки в мене були вони темніші. Там буквально десь чайну ложку я додала. Так як мені трошки замала моя кастрюлька, я переливаю в більшу глибоку залізну миску. Тут ще ця суміш не готова, вона навіть не закипіла. От я її знову поставила на вогонь, і вже тут вона в мене починає кипіти. Я гарно-гарно вимішую, цукор має розтворитися, і от зараз в цей момент з'являється саме той пряний аромат від всіх наших спецій. І тепер можна вимикати вогонь, і щоб наша ця медова суміш пряна трошки відпочила і е, охолола. Ось так вона виглядає. Можливо, камера трошки не передає не той колір, але це ще залежить від того меду, який ви використовуєте. Також нам потрібно борошно, просіяне обов'язково. І взагалом в мене вийде десь триста вісімдесят — триста дев'яносто грамів борошна, але дивіться, тому що борошно буває більш грубшого помолу або навпаки. І тому, якщо перші грам двісті — двісті п'ятдесят ви спокійно додаєте, навіть триста, то далі ви вже дивитесь по замісу тіста, як воно у вас замішується. Я в декілька заходів, але я трошки забула, перед тим, як додавати борошно, треба додати півтора яйця, тобто одне ціле яйце, а друге тільки жовток, бо білок нам знадобиться на прикрашу.
От. І тут вже я додаю після борошна яйця, але повторюсь, вам треба додати їх до борошна. Але це, якщо чесно, ніяк не вплинуло на заміс тіста, і воно вийшло, і спеклося, все було добре. От, додаю решту нашого борошна, так само я вимішую спочатку лопаткою, а потім вже буду вимішувати рукою. Воно постійно потрошки вбирає в себе борошно, і ви додаєте. Тобто, поки воно вже не стане таке більш подібне на тісто, тоді вже можна не додавати муку, але або геть трошки зовсім трошки.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry
Тісто сто відсотків всіх вийде. Я, до речі, якщо чесно, раніше пряники не готувала, і це були мої перші пряники. От, якщо дотримуватись рецепту, все дуже виходить, і я б не сказала, що дуже важке тісто у приготуванні.
And your kin. Good tidings
Просто воно любить, щоб в нього додавали потрохи порційно борошна. Тепер тако вимішуємо наш колобок з тіста. Він, в принципі, уже не липне до рук. В нього така в'язкість за меду відчувається, але до рук він не прилипає. От, викатуємо наш кругляшок і бажано покласти, я б сказала, обов'язково покласти у пакет або в плівку харчову. Я собі для зручності трошки розімну у холодильник. І мінімум на годину, щоб воно дуже добре охололо. Якщо у вас немає можливості там на годину, готуйте з вечора, залиште на, на ніч, наприклад. Прийшла в мене година, я викладаю на наш килимок і порційно, десь третю частину я взяла тіста, воно охололо, стало трошки таким а, грубшим, от, і важкувато його ліпити, але е, воно все одно піддатливе. І візьмемо скалку і будемо його розкачувати. Дивлячись, які ви хочете отримати пряники на виході, від того буде товщина розкатаного тіста. Більш-менш такі, як зазвичай ви звикли бачити, це десь до пів міліметра треба його розкатати, тобто від трьох до п'яти міліметрів. От. І в мене ще є така скалка, вона візерунки робить. Е, якщо ви любите більш таке хрумке, тоненьке печиво, то можна ще тонше розкатати. Якщо ви розкатаєте десь до сантиметра, то враховуйте, що воно може піднятися у вас. І тепер вирізаємо наші різдвяні, різдвяними формочками печиво. У мене тут є і олень, і ялинка, і зіронька, і чобіток новорічний.
Діти бігали, до речі, біля мене, їм було дуже цікаво спостерігати за цим всім. І вже менше кричали, коли ж будемо їсти пряники? Коли вже будемо смакувати пряники? От. До речі, якщо ліпити це з малечею, о, дуже весело, дуже такий гарний настрій. І взагалі це, ну, класно, коли готуєте разом зі сім'єю, проводите час. Дуже багато пряників виходить з даного тіста. У мене десь тридцять-тридцять п'ять штучок вийшло. І це дивлячись від товщини, як ви розкатаєте. Викладаємо пряники наші форм-, сформовані на пергаментний папір, нічим змащувати не треба, вони абсолютно не пригорають. От, і у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно п'ять-шість хвилин. Майте на увазі, що якщо ви перетримуєте там сім-вісім, буквально навіть хвилина, вони вже можуть горіти. І воно, коли от прийде, от пройшло в мене п'ять-шість хвилин, вони злегка м'які, але це нічого страшного, бо як тільки ви їх дістанете, вони через пару хвилин потвердішають. І можна випікати декілька деко, якщо у вас є, щоб швидше, тому що в мене вийшло десь чотири деко. Дістаємо наші пряники. Якщо вони дуже там опухли, так, піднялися, то можна прикласти тоненьку досточку і трошки притиснути, тоді вони вирівняються форму. Для прикрашання ми використовуємо один білок. Можна, якщо чесно, я спробувала спочатку виделкою, але все одно виделкою так не виходить гарно збити цукрову пудру і білок, тому потім я це все перебила вінчиком, блендером з вінчиком. Так. А цукрової пудри я використала десь сто сімдесят — сто вісімдесят грамів, не повну пачку, в пачці десь двісті, але мені достатньо було, ну, десь так, сто сімдесят. Ось я вже в, вінчиком збила, вона така прям біла-біла. Тепер перекладаємо, є одноразові мішечки. Якщо ви, наприклад, хочете зробити різнокольорові ваші пряники, ви можете додавати харчові барвники, але просто попередньо поділити в мисочках цю суміш, додати барвники, перемішати. Бо буде у вас, наприклад, там три пакетики різнокольорові. І тоді розфарбовуєте. Геть тоненький ми відрізаємо кінчик і тоненькою струйкою будемо розмальовувати. Повторюсь, це мої перші пряники, тому розфарбовувала я вже, як, мабуть, як дитина, так? От, але це все одно приносить якусь таку різдвяну радість, і малечі це подобається. Потім ми ще розмальовували з малечею. От, і е, тут Тут я ж не на продаж це роблю, це ми готували для себе. Якщо, наприклад, на продаж, то можна повчитися, як класно розмальовувати. Але за традицією, ви знаєте, в різних країнах світах дуже люблять на Різдво пекти ці пряники, пряничні е, будиночки, от, прикрашати, і це все час проводити з дітьми. Це гарно піднімає різдвяний дух і настрій. Тому залучайте свою малечу, свою родину до таких смаколиків, приготування таких смачних пряників і печива. Наші пряники готові, вони такі веселі, дитячі, але дуже смачні, дуже ароматні. От, і я вам бажаю гарного настрою і різдвяних свят, щоб пройшло все дуже добре. Кому сподобалось відео, обов'язково коментуйте, ставте вподобайки. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. І дякую за перегляд даного відео. Всім гарного дня і смачного!